Мережею шириться відео, на якому представники Т Ц К силою заштовхали чоловіка в авто. Інцидент стався у Хмельницькому на вулиці Староміській. Юристи вважають такі затримання працівниками Т Ц К та С П незаконними.
Якщо особу працівники Т Ц К зловили, витягнули з машини, витягнули з громадського транспорту, це все є незаконне. І прохання просто до людей, якщо з вами трапилася така ситуація, просто зафільмуйте це, повідомте, ну, будь-кого про те, що з вами сталася така ситуація. Попросіть ну, будь-яких перехожих, щоб це зафільмували, сфоткали, щоб ви мали докази звернутися в суд про те, що вас дійсно незаконно було доставлено до Т Ц К.
У прес-службі Хмельницького обласного Т Ц К та С П відреагували на інцидент. На своїй сторінці у Facebook зазначили, чоловік на відео знаходиться в розшуку за ухилення від мобілізації, і військовослужбовці не вчинили жодних протиправних дій.
З'ясовано, що у громадянина законних підстав на відстрочку по мобілізації, які передбачені двадцять третьою статтею Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, немає. І останній безпідставно систематично уникає військової служби в Збройних силах України та знаходиться в розшуку за ухилення від мобілізації. Зазначаємо, що у своїй роботі територіальні центри комплектування та соціальної підтримки керуються виключно чинним законодавством. У той же час з боку військовослужбовців не було вчинено жодних протиправних дій щодо ухилянта, його доправлено до Т Ц К та С П.
Примусово доставити до Т Ц К можуть лише правоохоронні органи.
Працівники Т Ц К та С П не мають права затримувати людей. Вони мають право лише звернутися в поліцію. В полі... Коли вони звертаються, в них є спеціально зазначена форма, про яку вони складають, що та чи інша особа не з'явилася до Т Ц К, не пройшла В Л К чи не з'явилася по бойовій повістці. У тому випадку, коли таке повідомлення отримала Нацполіція, вона має повноваження вже доставляти ухилянтів, так би мовити, до військкоматів. В законодавстві немає такого поняття, як ухилянт. Є військовозобов'язаний. Ухилянтом вважається вже та особа, проти якої відкрили кримінальне провадження.
Марія Слівінська, Олександр Мельников. Новини. тридцять третій канал.